Можна вилікувати невиліковний діагноз психосоматикою. Дивіться, психосоматика – це знання, та, це інформація, це наш світогляд, це комплекс почуттів, думок, сприйняттів, які ми в собі носимо. Я вважаю, що можна вилікувати все, питання часу. Тобто невиліковних діагнозів теж немає, як на мене. Це моя особиста думка, я не є лікар, але те, що я для себе розумію, як побудований світ, як побудована людина, то ми можемо вилікувати все. Питання тільки в тому, наскільки ми свідомі, наскільки ми не затягнули, ну, якби, от, ну, якщо, в принципі, якщо невиліковний діагноз, це вже давно затягнуто, але наскільки ми готові мінятися і наскільки ми готові робити себе іншу нову особистість. Чи нам вистачить, наприклад, отої сили, та, отої внутрішнього наміру.